Центральний офіс партії регіонів нині близько полудня опинився в руках у мітингувальників. Старовинний особняк на вулиці Липській потрощили та закидали коктейлями Молотова. Перший поверх, стверджує Сергій Швець, вигорів ущент. Натомість штаб провладної партії спецзагони у самооборонців таки відбили.
Штурм штаб-квартири партії регіонів передбачити було нескладно. Цей будинок стоїть практично біля епіцентру силового протистояння на вулиці Липській. Відвертим подразником для розлючених мітингувальників став прапор партії над входом. Його спалили першим. Напад розпочався приблизно об 11 годині ранку. Близько 200 активістів в масках і шоломах почали кидати каміння в наглухо зачинені вікна. З офісу регіонали безпорадно і безрезультатно намагалися облити юрбу водою з брандспойту. Штурмувальники знали, як діяти. Все було зроблено високотехнологічно. Один загін розбивав вікна, інший виривав двері і закидав всередину коктейлі Молотова. Третій видерся на сусідню прибудову і проникав всередину згори. Штаб-квартира запалала дуже швидко. Пощастило тим співробітникам, які встигли втекти на двох автомобілях, можливо, з цінними документами. Щоправда, машинам порозбивали вікна. Поруч і не пахло міліцією. Зате вітер доносив гидкий запах сльозогінного газу з сусідніх кварталів. Єдиного міліціонера, охоронця офісу, ледь не лінчували протестувальники. Решта робітників регіоналів тікали під ганебні скандування. Опора партії не протрималася і години. Вже в 12-й вона була повністю захоплена і розтрощена. Портрети, прапори, комп'ютери, вікна, столи – це не повний перелік жертв радикальних елементів. Людських жертв немає.